Добрий ранок, діти! Сьогодні я пропоную вам незвичайну подорож у світ чарівної казки. Нас сьогодні будуть зустрічати казкові герої і їх завдання. Завдання будуть математичні. Приготуйтеся! По дорозі ми пішли, суміжні числа ми знайшли. Приготуйте, будь ласка, ваші цифри, знайдемо їх суміжні. Для початку знайдімо суміжні числа числа два. Його суміжні числа один і три. Назвіть, будь ласка, суміжні числа числа чотири. Це три і п'ять. Молодці. Назвіть суміжні числа числа шість. Це п'ять і сім. Молодці. А ще назвіть суміжні числа числа вісім. Це сім і дев'ять. Молодці. Просить яблуня дівчинку. Зірви мої яблучка, вони вже дозріли. З якої казки яблунька просила дівчинку? Так, гуси-лебеді, давайте допоможемо яблуні. Для цього нам потрібно розв'язати приклади. Готуйте аркуші й олівці. Отже, перший приклад. два плюс два. Пригадаймо, як ми це виконуємо за допомогою лінійки. Ставимо олівчик на два і виконуємо два стрибки праворуч. один, два. Дорівнює чотири. Запишемо. п'ять плюс один. Ми п'ять збільшили всього лише на одиничку. Це значить, дійшли суміжного числа шість. сім плюс один. Ми сім збільшили на один і отримали вісім. шість мінус один. Ми шість зменшили на одиничку, отримали п'ять. чотири мінус один. Ми чотири зменшили на одиницю, отримуємо три. три мінус два. Ми трійку зменшили на два. один, два стрибки вліво. Отримали одиницю. Запишіть.
А ось місточок через річку. Проїздив раненько король по містечку і питає, чиї це землі? А селяни відповідають, маркіза Карабаса. З якої казки цей уривок? Так, кіт у чоботях. А у яку частину доби проїздив король? Вранці. Які частини доби ви ще знаєте? А ось і галявина. Обізвався півник. Круть, верть, ану подивіться, що я знайшов. Що знайшов півник? Колосок. З якої казки півник? Колосок. А це завдання від півника – зібрати колосок таким чином, щоб в кожній парі загальна кількість становила число зверху. Отже, в нас перше число два. Нам треба його скласти з двох менших. Приготували дві палички. Одна вже є. Скільки не вистачає, аби стало два? Ще однієї запишемо. Поєднаємо дві палички разом. Тепер в нас вже дві є. Скільки нам не вистачає? Лише нуль. У нас всі дві є. Другий колосок має номер три. Приготуйте три палички. З однієї сторони цифра один. Скільки не вистачає, щоб стало три? Так, двох не вистачає. Запишемо. Знову поєднаємо три разом. Дві вже є. Скільки нам не вистачає? Ще однієї. Другий колосок зібрали. Третій колосок в нас чотири. Приготуйте чотири палички. Дві вже є два зернятка. Відкладемо в сторону. Не вистачає нам і ще двох. Запишіть. І знову поєднаємо. Колосок чотири. Три зернятка вже є. Відкладаємо три зернятка. Скільки нам не вистачає? Одного. Запишіть. Продовжуємо нашу подорож. Дійшли до болота. Вистрілив Іван Царевич і потрапила стріла до кого? До царівни жаби. З якої казки? Царівна жаба. І сказала жаба, допоможеш мені вирішити задачу, допоможу тобі перейти болото. Отже, задача.
Слухайте задачу уважно. На дереві сиділо три пташки. Викладаю символами. На дереві сиділо три пташки. До них прилетіла ще одна пташка. Скільки пташок стало на дереві? Чотири. Так, давайте з вами запишемо приклад, за допомогою якого ми розв'язали задачу. Пригадаємо, що було на початку. На дереві сиділо три пташки. Так, що відбулося потім? Прилетіло. Це який знак нам допоможе? Так, плюс прилетіла одна пташка. В задачі питають, скільки пташок стало на дереві. Знак дорівнює, об'єднуємо наші палички і можемо поставити числовий запис. Було три пташки, прилетіло, збільшилося, знак плюс одна пташка, скільки стало дорівнює чотири. Запишіть цей приклад на своєму аркуші. три плюс один дорівнює чотири. А ми рухаємось далі. Ми йшли, йшли, до узлісся дійшли. Сів дід на пеньок і сказав дід ох. З якої казки дідусь? Ох, які гарні пеньочки! Давайте і ми з вами присядемо і відпочинемо. Сідайте зручненько і виконуйте рухи разом зі мною. Пальчик об пальчик, стук, стук, кулачками тук, тук, тупнем ніжками туп, туп, плеснемо долоньки, плесь, плесь. Молодці! Трошки відпочили і продовжуємо подорож. Ось ми потрапили до лісу. Йшла дівчинка, а назустріч їй вовк. Дівчинко, куди ти йдеш? З якої це казки? Червона шапочка. Зараз ми пограємо у цікаві ребуси, які треба прочитати за допомогою цифр і літер.
А ось і наші ребуси. Спробуймо їх розгадати. Прочитаємо разом два символи звуки. Ли, цифра, число сто, к. Тепер їх поєднаємо. Листок. Зашифрувала червона шапочка слово листок. Бачите як? Спробуємо розгадати другий ребус. Три, цифра три. І необхідно прочитати склад. Зуб. Поєднаймо їх. Тризуб. Тризуб. Символ нашої України – це тризуб. Ще один ребус розгадаємо. Число сорок і літера А. Спробуємо їх вимовити разом. Сорока. Така пташка сорока. Ось такі ребуси від червоної шапочки. Ось і закінчилась наша з вами казкова подорож. Чи сподобалась вона вам? Сподіваюсь, що так. Яке завдання вам сподобалось найбільше? Розкажіть батькам. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!